Пасти не випускаєте? Випускаю, випускаю. Ну, зараз вони їдять. Ну і цього саме марбельок е, і фоксиків я не дуже люблю випускати, тому що вони устраюють тут дібош по всьому господарстві. Е, Я випускаю частіше е, віандотів, випускаю американів, вони мене всі тут їдять. Ну, всі в загородках. Я випускаю, коли я можу е, наблюдати за цим. Коли я тут десь поруч, коли мені треба кудись відійти, цей, то ніколи не випускаю, тому що в нас тут така доволі е, кажуть, опасна зона. У нас тут і лиси, і е, ласки, і шуляки, що вже неодноразово у нас тут пропадали. І це мені дуже шкода, коли так трапляється, я цього не можу. Один раз я вже розповідав, що в мене всіх курочок за півчаса ла- ласка всіх прибила. Абсолютно всіх. При- Прийшлось було починати все спочатку. У мене ви, ви, всі, всі виводки. Всім голови пору- порозкусувала, кров повипивала і все. На жаль. Тому після того я тільки в загородці або тільки під наглядом і випускаю, і вони гуляються. Тільки під наглядом і все, більше ніяк.